Добрий вечір всім. Сьогодні знайомий привіз мені платан, два пенька, да? Попросив їх розрізати. Один мені подарив, а другий попросив розрізати собі на заготовки для рукояток. Ось так виглядає кора, да, такого платана. Коротше, коли ми її розрізали, зробили переріз, поняли, що ніякий це не платан. Деревина доволі легка, в пеньках він просох близько року. Структура схожа на ясен. Зробив я з нього ось таку, такий черновий бланк. Тут вологи майже немає. Я думаю, він пару місяців полеже, і я його тоді відео зніму, ми зробимо вже на чистову потім чашу. От. Структура така дуже досить крупна, така як у ясена. Запаху взагалі ніякого немає. У мене така підозра, що це ну, або пароті, або каркас. Бо привезене туди, десь із Миколаївської області. Пишіть в коментах ваші думки, що це таке. У нас, у нас таке не росте в нашій місцевості. Підписуємося, далі буде.